Влучний кидок Кевіна Тіггса на останніх секундах напруженого матчу приніс Говерлі перемогу над Донецьком з рахунком сімдесят чотири сімдесят три, дозволивши івано-франківцям завершити дві тисячі одинадцятий рік на мажорній ноті. Впродовж першої половини на паркеті точилася рівна боротьба, і лише за рахунок уже традиційної для останніх матчів невтішної реалізації дальніх кидків Говерла не могла відірватися від суперника. Натомість саме влучний триочковий Дмитра Глєбова разом із Сиреною дозволив Донецьку піти на велику перерву у ролі лідера сорок п'ять на сорок три. У другій половині результативність обох команд дещо впала, однак пристрасті на майданчику вирували не менш бурхливі, аніж до цього. Коли за п'ятнадцять секунд до фінальної сирени Рамел Карі вивів Донецьк вперед, здавалося, що шанси гостей на перемогу значно зросли. Однак Кевін Тіггс забив після стрімкого проходу, а гості не зуміли завершити свою атаку належним чином, у другій у сезоні поступившись івано-франківцям. Саме американський форвард став найрезультативнішим гравцем матчу, здобувши у загальному підсумку дев'ятнадцять очок. Варто відзначити і Еріка Колмана, на рахунку якого вісімнадцять пунктів та вісім підбирань. Говерла продовжує лідирувати у категорії важкі ігри, адже це вже десята в сезоні перемога ведмедів з різницею до п'яти пунктів. Новий рік івано-франківці зустрічатимуть на четвертому місці Суперліги, а одразу після святкування вирушать на південь України. Вже третього січня Говерла на виїзді зіграє з Одесою, а п'ятого з Хіміком.